Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про класні блешні на щуку, коливальні та обертальні, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали, друзі! Якщо слідувати рекомендаціям, а вони засновані на результативному застосуванні подібних принад, то можна стати справжнім спінінгістом. Незважаючи на те, що такі приманки, як воблери і силіконові, постійно витісняють вертушки колебалки, можна з успіхом використовувати останні, що спінінгісти і роблять. Головне правильно підійти до процесу риболовлі, щоб приманка відповідала умовам риболовлі. Одразу ж можна виділити найбільш популярніші уловисті з них. Це Dam F X, Kusano Professional і Mepps Cyclops. Можна відзначити той факт, що вибір залежить від того, на якій водоймі доводиться рибалити. Якщо спінінг має тест від семи до сорока грам, то краще використовувати приманки, вага яких не виходить з ці межі, але ще й із певним запасом. Наприклад, приманка вагою від чотирнадцяти до тридцяти грамів, це дозволить чітко контролювати гру приманки без особливих проблем. Важкі колебалки, особливо при проводці на великій глибині до восьми метрів, нагаджують щуку відповідну рибку для проживку. Щука може, незважаючи на атаку під час повільного руху приманки, а також тоді, коли колебалка знаходиться в процесі вільного падіння. Щуку не приваблюють швидкі або різкі рухи, оскільки вони заважають їй прицілитись. Коли на вулиці яскраво світить сонце, щука воліє темну приманку, яка не залишає за собою яскравих відблисків. А ось в похмуру погоду краще підійде яскрава блешня, яку щука може помітити на значній відстані. У розпал весни, починаючи з березня місяця та закінчуючи квітнем, колебалки блешні можна показати відмінний результат на мілководді. При цьому слід вибирати легку, але швидку блешню. Десь в середині липня до середини вересня про колебалки можна забути, так як вони можуть виявитися малоефективними. В цей період великі акваторії зарослями водною рослинністю, що призводить до частних зачепів і втрат приманок. Починаючи з середини вересня, коли хижак активізується перед настанням справжніх холодів, велика колебалка виявляється найбільш ефективною. У зв'язку з цим, що на цій блешні є обертальні пелюстки, то вона більш реалістично нагадує рух рибки. Якщо це буде повільно рухатися рибка, то це приведе щуку однозначно, що хоча бувають випадки, коли вона наганяється і швидкою рухаючоюся рибкою. На жаль, це не закономірність, а виняток із правил. Вертушки проводяться дуже повільно, тоді є велика ймовірність того, що щука зважиться на атаку. Уловисті вертушки на щука мають кут нахилу пелюстка у межах шістдесяти-сімдесяти градусів, і цей чинник потрібно обов'язково враховувати при виборі приманки. Ще один момент, який впливає на уловистість таких приманок, це можливість обертання при сильних або мінімальних обертаннях вертушки. Спінінгісти в такому випадку кажуть, що вертушка працює на межі зриву обертання.
Фірма Mepps спеціалізується на випуску оберталок блешень. Вважається, що вертушка третього розміру і вище є найбільш уловистим. Природно, що фірмові вироби не дешеві, але заради серйозного результату можна й витратитися. На жаль, на сьогоднішній день спостерігається тенденція погіршення якості таких блешень, що це пов'язано з тим, що їх витісняють недорогі, але ефективні приманки із звичайного і їстівного силікону. Розміри уловистих блешень. Щука в основному харчується дрібною рибою, хоча іноді атакує і більш екземпляри, які ледве помічають їх пащу. Тому принади розмірами від трьох до десяти сантиметрів підійдуть ідеально. Це чистий розмір тіла блешні без урахування довжини гачків. Ширина приманки при цьому може знаходитися в межах, межах одної третьої або одної четвертої частини від її довжини, хоча можна знайти блешні, ширини яких дорівнюють половині її довжини. На щуку підійде колебалка середніх або великих розмірів, так як більш дрібні екземпляри вона може просто не помітити під час проводки. На початку літу, літа краще використовувати колебалку завдовжкою не менше дванадцяти сантиметрів. При цьому проводка повинна бути комбінована і в цій, і в цій грі приманка має брати участь і вудилище, а точніше його кінчик. У розпал літа можна спробувати використання і вертушок другого або третього номеру. В середині літа і до середини осені непоганий результат показують сріблясті вертушки другого та четвертого розміру. Ближче до зими можна взяти таку ж вертушку, але третього чи та п'ятого розміру. На мілководдях краще застосовувати більш легкі колебалки вагою близько десяти грамів, але мають нижче тіло. Колір блешні та уловистість. Протягом багатьох років полювання на щуку спінінгісти прийшли до висновку, що колір приманки має певне значення. Колір неодмінно впливає на результативність спінінгової риболовлі, а ось яким, але ж ось яким чином? Щука дуже добре реагує на сріблястий відтінок, немає яскравого покриття. Мате покриття її привабливе більше, а от блискуче може навіть віджахнути. Ближче до травня місяця щука пересувається ближче до обмільних обміління, де вона швидше прогрівається і тут вона зможе знайти для себе їжу. В цей період щука добре клює на мідно-червоні кольори, кольори моделів приманок. Починаючи з вересня місяця, колір особливої ролі не грає, і вона однаково атак-, активно атакує приманку будь-якого кольору. І все ж у цей період щуку більше цікавить блешні, що мають комбіноване забарвлення. Це відноситься в рівній мірі і до колебалок, і до вертушок. В цей період блешні з темними відтінками не приваблюють хижака взагалі. Як показує практика, це рано, рано повністю відмовляється від вертушок і колебалок. Бувають випадки, коли серед безліч запропонованих щуки приманок вона вибирає дідовські колебалки, які вже півсотні років. І цей факт призводить деяких спінінгістів в шокований стан. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.